Вітаю! Відео буде про розвиток. Дуже багато є моментів, і дуже часто, коли спілкуєшся з людиною, питаєш в нього, які плани, і відповідь: "Я хочу розвиватись". Слово "розвиватись", воно, ну, зазвичай таке велике, не про що. Да? Тобто розвиватись в чому, для чого і про що. Тому, якщо ви таке питання вам задають на співбесідах або на якихось перемовинах щодо стосовно розвитку компанії, бізнесу, розвитку вас, що потрібно взагалі, от приклад розвитку, да? Це питання, яке у вас є, ну, яке на сьогодні є для вас актуальним. Є це питання. Далі, що ви робите? Пошук інформації, да? Тобто в мене є питання, яке я не знаю, як вирішити. Я шукаю інформацію, я цю інформацію аналізую. Якщо мені потрібно, шукаю людину, яка є спеціалістом цієї справи, да, консультуюсь або даю їй перевагу вирішити це питання, або вирішую його сама. Але я є опізнана в цій темі, про яку йдеться мова. Да? Тобто процес розвитку йде тільки так, а не як по-іншому. Не може так бути, що сьогодні, наприклад, у вас є питання пошуку роботи. Ви вирішили сьогодні шукати роботу. У вас досвіду ніякого немає, ви вирішили шукати роботу, сидите собі, нічого не робите, виклали резюме на два сайти робота Work.ua і чекаєте, поки до вас буде хтось звертатись. Так не працює, тому що цей процес не розвивається, тому ви будете шукати, але набагато довше. Тобто пошук роботи, ви візьмемо цей процес, в якому ви розвиваєтесь як особистість. В будь-якому процесі, навіть готування їжі, прибирання, ми набуваємо розвитку. Візьмемо процес пошуку роботи. Да? Ми набуваємо розвитку в якому плані? Ми шукаємо інформацію. Ми шукаємо інформацію, яким чином, да, окрім сайтів Work і робота, можна ще пошукати, де можна ще пошукати роботу. Що ми для цього робимо? Ми інформацію беремо або з інтернету, де ви перше, що побачите, це професійну мережу LinkedIn, через яку всі шукають, або DOU, або Djinni, або Jobs, ну, ще ресурси, або телеграм-канали. Далі ви питаєте у своїх знайомих, да, як вони знайшли роботу, у рідних батьків, не принципово. Да? Тобто ви берете інформацію максимально, але вам потрібно її взяти або з інтернет-ресурсу, або з оточуючого ресурсу. Далі. Ви з усього-всього з інформації дивитесь, на яких із цих ресурсів є ваша спеціалізація, тобто де вам варто його ну, вкладати. Да? Тобто ви узагальнюєте все, аналізуєте і що робите? І дивитесь ваше резюме згідно до того, яку інформацію ви знайшли, як його готувати, готуєтесь до співбесіди і ваше резюме викладаєте на різних ресурсах. Все. На все добре.